Рідненькі, сьогодні покажу дуже смачний рецептик мандаринового пирога крихти. Підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. Нарізаю мандарини середнім кубиком. Дуже дякую за перегляд та коменти. Відправляю в тару для змішування. До нарізаних мандаринів відправляю борошно та цукор. Вимішую, щоб все насичилось цукровим сиропом. В іншу ємність відправляю борошно. До борошна додаю цукор, розпушувач та сіль. Перемішую віночком. Додаю розтоплене вершкове масло. Перемішую руками до стану крихти. Потім додаю одне куряче яйце. Ще раз перемішую руками до стану крихти. Половину тіста висипаю у форму для запікання. Зверху викладаю начинку та равномірно її розподіляю по поверхні. Крихту, що залишилася, висипаю зверху равномірним шаром. Відправляю пиріг у заздалегідь розігріту духовку та запікаю 45 хвилин при температурі 180 градусів. Пиріг готовий. Нехай все буде смачно!